Кажу, що зараз ми маємо тут в енергетиці абсолютно аферу століття, тому що з одного боку ми маємо надзвичайні корупційні схеми, які спричиняють розкрадання тих коштів, яких в нас немає, які нам дають західні партнери, які ми збираємо з людей підвищенням тарифів, щоб хоч якось налагодити енергетику. Ці гроші відверто зараз дерибаняться на рівні всього Міністерства енергетики. Але з іншого боку, ми, я особисто, ще коли Галущенка призначали на його посаду, я особисто говорила про те, що це є людина Деркача. Разом з його там очільником Енергоатому і так далі, що там купа його людей. І ці люди цілеспрямовано працювали на Московську Федерацію, починаючи від того, як вони саботували унезалежнення української атомної енергетики від московського палива, зриваючи контракти, зокрема, з американськими компаніями, тільки на користь московського палива, зрештою створюючи зараз абсолютно дикі ситуації з так званим розбудовою атомних електростанцій на Хмельниччині, на Черкащині, купуючи чи напів, там, чи не купуючи, чи отримуючи московські реактори і закопуючи е, гроші, по суті, в землю на той реактор, який десь там через п'ятнадцять-двадцять років, напевно, збудується, а через п'ятнадцять-двадцять років ні грошей не буде, ні реактора, і це є абсолютно зрозуміло в тих процесах, які зараз відбуваються. Тобто, по суті, ця когорта людей відверто працює на Московську Федерацію. І в мене запитання, чому вони влаштовують Офіс президента? Напевно, в кожного будуть свої відповіді, але я особисто від себе згадаю Вагнергейт. Я особисто від себе згадаю непідготовку до вторгнення. Я особисто згадаю зараз призначення купи е, очільників у військах, які е, мають і московське громадянство, і купу корупційних справ, і не мають довіри серед військовослужбовців. Можливо, у нас е, є проблема на верхівці. Я думаю, багато людей має на це відповідь. Я так само маю на це відповідь, але я думаю, всі українці мають для себе так само з цим всім визначитися. І от результат той, що до Кудрицького, який робив свою роботу, ще й не за державні кошти, у влади є питання, його звільняють. А до Галущенка, його компанії, які ми маємо ну, конкретний фактаж проваленої роботи, а, до, до речі, до тої самої агенції з питань відновлення є купа питань. Ну, там всіх все влаштовує, всі всі сидять гарно на своїх місцях. І мені видається, що тут нарешті має, мають почати говорити і професійні середовища, і різні народні депутати з різних фракцій. Ну, бо держава летить в тартарари. Якщо ми хочемо колись щось жити в цій державі, то нам треба вже і критично щось робити.